Ну хто з нас не прагне бути модним? Ми кожного дня намагаємося наздогнати її величність примхливу пані моду, яка змінюється так само швидко, як і жіноча думка. Сьогодні із модними тенденціями сезону 2017 ми розбираємося разом із модним експертом Аліною Солодкою Долею. Дізнаємося, що буде модно цієї весни та літа. Витончена жіночність, невагома ніжність, квіткова романтика, смачні кольори. У цих хітах секрети створення стильного образу.
Зараз модно і потрібно експериментувати. Тобто дівчата, які готові до експериментів, вони виграють в цьому. І це їхня буде перевага. Насправді, що зараз актуально? Зараз актуальні кольори такі лавандові, фіолетовий колір. Дуже зараз в тренді бежевий колір. Актуальні якісь яскраві неординарні принти. Тобто, якщо це, можливо, якесь морозиво, так, я сьогодні теж демонструю цей принт і цей тренд, так, от, можна квіти зараз теж дуже актуальні.
І ще один must-have весняно-літнього сезону – блиск. Робити ставку на розкіш варто виважено і без фанатизму. Тканини із золотим або ж металевим відливом – те, що дизайнер приписав. Зробити ваш образ яскравим і ошатним допоможе, скажімо, вузька золотава спідниця.
Все, що блистить, можна це помітити. Зараз вже і на вулицях модниці ходять ось в таких стилі 80-х, мабуть, так? Все, що блистить, все, що яскраве, можна одягати.
Джерелом натхнення для модних образів стала і класична сорочка, що трансформувалася у сукню. Майки комбінації на тонких бретелях покликані підкреслити витонченість, гнучкість жіночого тіла і пластику рухів. Відкривайте плечі та декольте і будьте в тренді. І не забудьте прихопити сумочку, куди ж без неї. Дизайнери радять обирати ту, що комфортна.
Це і маленькі сумочки, і такі мішкоподібні сумки рівних форм. А в кольорах це анімалістичний принт і яскраві сумки із яскравими різними деталями, оздобленням. І зараз вже прийшов той час, що не потрібно підбирати сумку під взуття. Це вже в минулому, ми про це забуваємо.
Сумка може бути повністю окремим аксесуаром.
Правильний образ правильно розставляє акценти. Аліна Солодка Доля радить для особливих подій мати легку сукню вдалого крою. Вона завжди стане в нагоді.
Нещодавно проводила такий челендж, зробила собі виклик. Я цілий тиждень, 7 днів ходила у сукнях. І я хочу сказати, що це мало якісь такі нереальні результати для мене, тому що я відчула от таку потужну жіночу енергію. Мені хотілося творити, я була така натхненна, хотілося щось постійно витворяти, так? І я відчула ось цей потік натхнення, дійсно жіночої енергії. Тому я хочу сказати, що іноді дівчатам варто робити ось такі виклики собі і ходити в сукнях, тому що це круто.
Муза колекції Аніта Стемковська формулу «сукня плюс вдалий крій дорівнює жіночність» апробувала на собі і зізнається – діє.
Просто от ткани я в восторге, честно. И это мое одно из любимых платьев. Я его просто обожаю в этом цвете именно. В повседневной жизни я не всегда супер женственная, но вот именно Алинины вещи как-то мне хочется и хочется одевать, потому что они подчеркивают во мне именно женственные качества.
Разом із сукнею одягніть правильний настрій, і ваш образ для спекотного літнього дня готовий. Він абсолютно доповнить ваші думки та красу.
Якщо вам це личить і ви відчуваєте себе в цьому комфортно і почуваєте, так, то це однозначно ваш тренд і вам треба в цьому виходити на вулицю.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on.